I'm the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current spit of snow.
Ми приїхали на Луцький ринок, і сьогодні відео буде саме про нього. Тому що в цьому році ми ще Луцький ринок не знімали, не знімали вам ціни. Я думаю, що автівки з порівнянням двадцять четвертим роком в двадцять п'ятому стали набагато дешевше. Вони ж постаріли, да? Тому давайте подивимося, які зараз ціни. Сьогодні в нас будуть бюджетні автівки, тому що останні відео були доволі такі дорогі автівки, ми показували на YouTube каналі, тому зараз показуємо для всіх бюджетні від п'яти до шести тисяч доларів. Давайте подивимося, які автівки можна розглянути на луцькому ринку в такому бюджеті. Всім приємного перегляду, поїхали! Зрозуміло діло, що в такому бюджеті, друзі, до нас попадає на огляд Opel Astra H. Бюджетний автомобіль, народний автомобіль, ви його полюбляєте, тому що в нього що? Гарні двигуни, гарний дизель один і сім, гарний бензин один і шість. Тому що, дивіться, в нашому випадку гарна комплектація, зрозуміло діло, також, що цей автомобіль в нас в універсалі, тому що ми що ми на луцькому ринку, тут всі автомобілі в універсалі. Подиви. Топова оптика, трохи зазору немає, але не звертаємо увагу, машина не нова, машині вже двадцять років скоро буде. Дивіться, дві тисячі восьмий рік, один і шість, ем пе ай, Xenon, всі діла, ціна п'ять вісімсот. Є номер телефона продавця. Релінги є, оригінальні диски є, виглядає класно. А там салон просто капець. Подивіться, як воно виглядає. Дорого багато. В нас е, комбінований салон, шкіра плюс тканина, мультикермо, датчики світла і ще вставочки такі дерев'яні. Виглядає круто. І, до речі, такий автомобіль в мене був у використанні. Мені він сподобався, зайшов, тому що один і сім дизель, він солярочку просто нюхав.
In your eyes, on your body. You don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on.
On and on and on. It goes on and on and on and on.
Друзі, кожного разу, коли ви обираєте авто для купівлі, бажано його перевірити повністю, для того, щоб у вас потім після покупки не було сумніву, що ви придбали якогось корча. А один із інструментів, за яким ми перевіряємо автівочки, це в нас Карвертикал. Як ви знаєте, всі автівки, які нами рекомендовані, які ми купуємо для наших клієнтів, обов'язково самі перевіряємо через цей сайт. Він дуже легко працює. За ВІН-кодом ви можете спокійно перевірити автівочку, та, яка вам сподобалася. Що ви там можете побачити, як в першу чергу, звідки був пригнаний автомобіль, в другу чергу, скільки було власника. А якщо цей автомобіль був в таксі, то також Карвертикал вам покаже. Саме головне, що ви можете побачити, це пробіг цього автомобіля. Якщо він обслуговувався на офіціалах, то Карвертикал вам покаже, в якому році який був пробіг. І ви зможете зрозуміти, чи скручений пробіг. А якщо автомобіль у вас з Америки або з Європи і попадав в Д Т П, то Карвертикал також може вам показати фотографії до ремонту. І ви вже зможете оцінити, наскільки він був суттєвий. А для того, щоб Карвертикал був більш доступний для вас, за моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте знижку в мінус двадцять відсотків. Тому заходьте, користуйтесь і купляйте тільки перевірені автівочки. Гарно видно, видно цей чудовий, чудовий автомобіль. Друзі, в цьому бюджеті на луцькому ринку також можна зустріти Шкода Тур. Раніше це був от дійсно класний ресурсний автомобіль. Він дуже приємний в ходу, у нього гарна якість матеріалів, гарна шумоізоляція. Тобто це одні із перших автомобілів, які були зроблені дійсно класно і якісно. Ці машини коштують в бюджеті в районі п'ять з половиною — шість тисяч доларів. Да, ви зараз кажете, це дуже дорого, але, друзі, саме такі ціни на гарні автомобілі з плюс-мінус оригінальним пробігом там в районі двохсот п'ятдесяти тисяч. Так як ви хочете знайти автівку нефарбовану з пробігом сто, ну пробачте, таких автівок вже немає. Немає. От немає. Так, що стосовно цього автомобіля, стандартний такий гарний колір, звичайні ковпаки від Шкода. І скільки коштує цей автомобіль? Перший рік, один і шість ем пе ай з Німеччини, сто дев'яносто тисяч пробіг, оригінальний, є номер телефону продавця. Немає ціни. Ну, орієнтовно десь стільки, скільки я вам сказав, коштує цей автомобіль. Друзі, хочу вам нагадати, що будь-який автомобіль, який ви сьогодні побачите в відео, як ви бачите, є номер телефона продавця. Ви можете йому зателефонувати, з ним поспілкуватися. Якщо автомобіль повністю підходить до ваших параметрів, ви можете в нас замовити його перевірочку. Ми все гарненько перевіримо, дамо вам фото, відео, звіт зі своїми рекомендаціями. Посилання на наш прайс залишаю під відео. Дивимося по салону. Так, бачу, що в нас салон дуже гарний, кермо в оригіналі, кондиціонер є, ну, два склопідіймачі. Ну, в принципі, дуже гарний збережений автомобіль.
Шли, йшли і знайшли. Взагалі непопулярний автомобіль для луцького ринку. Але, друзі, подивіться, на якій гарній він комплектації. Це у нас Renault Clio. Всі ми знаємо, що до Renault, до технічних частин питань немає. Знаємо, що у Renault дуже міцний кузов, що ці автомобілі навіть те, при тому, що їм вже там по п'ятнадцять, по двадцять років, з легкістю можна знайти нефарбовані і без рижиків. Тому що що? Кузов у нас оцинкований. Дивіться, у нас максимальна топова оптика. Подиви, які гарні диски. Тобто бачимо, що цей автомобіль у нас десь якийсь спортивний чи що. І скільки ж коштує така радість? А, так, не витирається. Давайте я так назву. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят пробіг, п'ять сімсот його ціна і пише нефарбований чи щось таке. Друзі, ну я думаю, що цей автомобіль є на авторія. Якщо сподобається, то зайдіть, пошукайте і зателефонуйте продавцю. Маленький, для міста гарно, як для першого автомобіля також гарно. Але я не знаю, зараз люди перший автомобіль собі знаєш, який купляють? Так ти ж за двадцять на автоматі, <laughs> який сам паркується, сам тормозить, сам полоси тримає. Але все починало саме з таких з ВАЗ двадцять один нуль вісім, таких от машин, там, де треба от прямо керувати машиною. Давай подивимося, що у нас по комплектації. До речі, комплектація у нас також доволі гарна, тому що є клімат-контроль, кермо в гарному стані, складання, о, електродзеркала, два склопідіймачі і в дуже гарному, охайному стані сидіння водійське. Тобто виглядає цей автомобіль доволі бадьоро. Поїхали. Біля Тойоти у мене ходять. Поставили Тойоту, люди ходять, заглядують ціну. Яка. Друзі, Тойота ще не продається, тому що в неї ще пробіг вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Я взагалі не знаю, на якому пробізі краще продати цей автомобіль. Як ви думаєте? Напишіть в коментарі. Я взагалі думав десь сто - сто десять і вже віддати в люди, тому що я придбав його на вісімдесят одну тисячу кілометрів. Так, дивіться, зараз відео не про Тойоту, а про бюджетні автомобілі. Жодного відео в нас не проходить без цього автомобіля, коли ми знімаємо бюджетні машини. Це у нас Renault Megane три Доріст. Він у нас в кузові хетчбеку, тому тут також є плюс цьому автомобілю. Можете обрати як універсал, так І хетчбек. Щодо технічної частини, знову немає ніяких питань. Давайте подивимося, скільки коштує цей автомобіль. В нас дві тисячі десятий рік, бензин один і шість, двісті сімнадцять пробіг, ціна його шість тисяч чотириста. Трохи не по бюджету, але, друзі, всі торгуються, я думаю, на шість тисяч людина скине, якщо вам сподобається цей автомобіль. Так, що в нас по комплектації? Звичайно, є електродзеркала, чотири склопідіймачі, звичайний кондиціонер, круїз-контроля немає, але подивіться, в якому стані в нас куліса і сидіння. Максимально збереження. Що, ти хочеш показати цей автомобіль ззаду, да? Ну, специфічний, не знаю. Як всі французькі автомобілі. От вони комусь подобаються, але більшості людям все-таки не дуже заходять. А взагалі там десь де Харків, Дніпр, там Рено взагалі не полюбляють.
One I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further.
Так, ну що ж, переїжджаємо зараз в іншу клітку, тому що в той ми пройшли, всі бюджетні машини відзняли. Зараз переїдемо в іншу. На Луцькому ринку дуже багато різних майданчиків, там, де продаються автівки. Це один, там біля е, входу центрального другий, і також є ще два за ринком внизу. Тому майте на увазі, коли приїжджаєте, ходить трохи є де, і вибір автівок, подивіться, який великий. Друзі, видно ці два чудових автомобілі. В цьому бюджеті ви можете обрати що цей, що це. Renault Меган два дуже популярний і бюджет саме цей дуже крутий для нього, для того, щоб знайти в гарній комплектації, не фарбований і з гарним оригінальним пробігом. Але сьогодні хочу вам показати саме цей автомобіль, тому що це Сценік. Сценік в нас короткий, на дуже гарній комплектації. Також мені подобається його колір, і так як він взагалі виглядає. Це е, Сценік підходить для людей, яким подобається трохи вища посадка, але технічна частина і кузов нічим не відрізняється, як на Мегані другому, третьому, тобто вони всі класні і надійні. Але посадка висока, зручніше залазити і краще огляд. Дивимося, що ми маємо по цьому автомобілю. В нас восьмий рік, один і шість бензин, навігація клімат, двісті пробігу, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Бюджет наш? Наш. Також ці автомобілі, як Сценіки, як і Мегани, в цьому бюджеті є на дуже круті комплектації. Знаєте що? Це безключовий доступ. Volkswagen курить просто в сторонці, тому що вони мають совість випускати автівку у двадцятому році без, без ключового доступу. Капець, капець. Давай подивимося, що ми тут маємо. В нас тут є електроручник, старт-стоп, клімат-контроль, електродзеркали, чотири склопідіймачі в дуже класному стані, що кермо, що сидіння, що підлокітник. Мені подобається. Давай покажемо ще задню частину. Мені в Сценіки задня частина набагато більше подобається, чим в Renault Megane два чи три. Напишіть свою думку.
Love was so sublime.
It doesn't make no sense if you're not here again. If the only one is gone, who will be there for me to save? What comes after the end? What comes after the end? What comes after the end? What comes after the end?
Навіть в цьому бюджеті від п'яти до шести тисяч, як от Сандеро, як Меган, як Сценік, можна знайти дійсно класний варіант на класній комплектації. Що стосовно цього автомобіля, його історія зроблена вже, тому що ці машини дуже багато їздять в таксі, ці машини дуже багато на доставках, на розвозках всіх. А це що значить? Це то, що ці машини максимально невибагливі, економні і безпроблемні. Тому на них також звертайте увагу. Так, що стосовно цього автомобіля, який в нас рік, який в нас двигун, один і шість бензин, звісне діло, восьмий рік, сто тридцять одна тисяча пробіг, е, комплектація якась нуль дев'яносто п'ять, чотири дев'ятсот п'ятдесят вартість цього автомобіля. Маленький, зручний, юркий, в великому місті можна спокійнесенько їздити і не шукати собі півдня паркомісця. По комплектації. В Сандеро трохи бідніша комплектація, але я бачу, у нас є два склопідіймача, є кондиціонер. Але звертайте увагу, що не у всіх цих автомобілів є кондиціонер. Тому що, да, інколи зустрічається, вроді свіжий восьмий-десятий рік, але кондиціонера немає. До речі, я там не додивився, є ще електродзеркала. Поїхали далі. Зараз вам покажу один із своїх улюблених автомобілів в цьому бюджеті. Всі ви знаєте, ті, хто давно підписаний, що це от мені от прямо до душі цей автомобіль. У нас ще й попався гарний колір. Виглядає візуально гарно. Але, друзі, треба звертати увагу на цих автомобілях до іржі, тому що вони за счет своїх років дуже схильні до неї. Треба дивитись пороги, низ крил, також дивитись задню ляду, задні арочки, тому що дуже часто зустрічаються там рижики. В нашому випадку все виглядає дуже гарно, гарна гума, гарні диски. Давайте подивимося, скільки коштує цей автомобіль.
Сьомий рік, один і чотири дев'яносто кіловат, це один із кращих двигунів, двісті чотирнадцять пробіг, ціна п'ять вісімсот. Також є номер телефона продавця. Тепер давайте подивимося по комплектації. Є чотири склопідіймачі, електродзеркала, датчик світу, круїз-контроль, кермо в ідеальному стані не фарбоване, сидіння також, клімат-контроль, Е С П, шестиступочка. І давай покажемо задню частину. Це, знаєте, так для порівняння. Давайте зараз зробимо картинку Renault Megane три хетчбек і Volkswagen Golf п'ять. Що вам подобається більше? Зрозуміло діло, мені це. <laughs>
You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, I believe that we are more. All the world is looking for.
Як альтернатива Сценіку, друзі, якщо вам не подобаються французькі автомобілі, можете також в цьому бюджеті розглянути Ford один і шість дизель, топчик, бензин один і шість, також топчик. І комплектації також у цього автомобіля є дуже гарні. Подивимося на цей автомобіль, оригінальні диски, гарний також колір. Бачу, комплектація у нас Chia, це одна із максимальних комплектацій. А, дві тисячі сьомий рік, один і шість, двісті шістдесят сім пробіг, ціна п'ять шістсот, дизель. Якщо цей пробіг оригінальний, то нічого страшного в цьому пробігу немає. Не забувайте, друзі, що автівочка дві тисячі сьомого року, їй практично вже двадцять років. Зрозуміло діло, що знайти з кожним роком пробіг двісті-двісті п'ятдесят ще складніше. Так, що в нас тут по комплектації? П'ятиступочка, клімат-контроль, круїз-контроль бачу, мультикермо, датчики світла, чотири склопідіймачі, електродзеркала. І подивіться, як якісно і цікаво виконаний салон. Подобається? Подобається. Мені так. Пішли подивимося ще якийсь автомобіль, для того, щоб було відео максимально цікаво, ми хочемо показати різні автомобілі в цьому бюджеті. Цей автомобіль підходить під наш бюджет? Підходить. шість чотириста п'ятдесят. Блін, а що так сильно торгується на луцькому ринку?
Там два комплекта гуми.
Точно, якщо два комплекти гуми, можна трохи і доплатити. Так, Шкоди Фабії в нас ще не було в цьому відео, тому треба про неї трохи розповісти. А навіщо зараз про це робити, якщо в нас є повноцінне ціле відео про ці автомобілі, які плюси, які класні коробки, які класні двигуни і які є недоліки по кузову. Тому залітай і подивись. А тут щодо стосовно цього автомобіля, давай подивимося, які в нього технічні характеристики. Бачимо, диски оригінальні, гума зимова є вже добре. сто вісімдесят чотири пробігу, шість чотириста п'ятдесят, кліма, два комплекти коліс. одинадцятий рік, один і шість дизель. І є номер телефона продавця. один і шість дизель. До речі, це один із топових двигунів саме для цього автомобіля. Він ресурсний і економний. Що ми тут бачимо? Кермо в ідеальному стані, є в нас підігріви сидінь, є клімат-контроль, є у нас аукс, сидіння в класному стані і два склопідіймачі. Комплектації на цих машинах завжди були трохи такі слабкі. Тому якщо ви тут розраховуєте знайти люк, безключовий доступ, повністю шкіряний салон, там, щоб сама паркувалася і робила, то у вас цього не вийде з цим автомобілем. Це такий гарний бюджетний автомобіль на кожен день. Їду, розказую. Знаєте, я хочу вам зараз показати, де є які майданчики на Луцькому ринку, тому що я знаю завжди безліч питань від вас. Куди мені їхати, де мені ходити, де є майданчики. Зараз ми вам це покажемо. Давайте виїдемо зараз на центральне кільце Луцького ринку. В риночний день машини стоять скрізь, отак по колу, інколи навіть отут на трикутниках стоять. Зараз розвертаємося з вами. Ось вони також стоять, продаються. І тут в четвер і в неділю максимально багато машин. І ось вони стоять також вдоль дороги. Так, якщо ми їдемо з міста, піднімаємося, ось у нас коло. З правої сторони у нас є автоплощадка «Мотор», називається жовта будочка. Дуже багато різних машин продається, але в цій будці, як правило, трохи бюджетні машини продаються. З лівої сторони це основна клітка, називаємо її адміністрація. Тут багатий вибір автівок, але максимально свіжих, і бюджет тут в районі п'ятнадцяти-двадцяти, але також, да, попадається трохи дешевше, але якщо прям бюджет маленький, то краще направо. Потім отак от ми їдемо вздовж, і тут в базарні дні машини отак от стоять вдоль дороги. Завтра у нас четвер, зараз приїдуть люди, продавці, візьмуть ці машини, всі помиють, натруть і знову сюди поставлять. Отак от ми їдемо, щоб ви розуміли, це все буде повністю стояти в машинах. Також тут можна кави попити, Хот-доги поїсти, шашлик поїсти. Інколи в базарний день приїжджаєш, немає машин, але знаєш, там з кимось поспілкувався, там щось поїв, там попив, так весело. <laughs> Дивіться, от зараз ми їдемо і є можливість звернути наліво. Повертаємо. Тут також автівки стоять, багато стоїть. Їдемо зараз далі, чуть-чуть буквально проїжджаємо метрів сто. Дороги тут немає, але коли пішки йдеш, то нормально. І бачимо, тут в нас з правої сторони є ангар, і ось також невелика клітка, тут продаються автівки. Зліва вхід. Туди спускаєтесь і можна побачити, що там багато продається машин. Да, я на секунду піду покажу. Так, ось тут продаються автівки, бачите, невелика кількість, але є. І також йдемо сюди, і тут у нас також, дивіться, скільки продається машин. Але це ще не все. Їдемо далі. Машини тут будуть скрізь стояти, щоб ви розуміли, вони от навіть от сюди вдоль цього забору заїжджають жопою. Бачите, тут такі спеціально зробили каміння, поклали, щоб можна було туди заїхати. І виїжджаємо на центральну вулицю, повертаємо наліво. Ми їхали звідти, повертаємо наліво. І їдемо знову вздовж. Тут також машини продаються. Тут все продається. Коротше, тут коли пішки, щоб зробити одне коло, то треба витратити десь півтори години часу. Ось ми приїхали до ще одної клітки. В нас з правої сторони, можете побачити, там де шлагбаум, це взагалі був колись центральний авторинок. А тепер там трохи продається автівок, і центральний авторинок став уже наверху біля адміністрації. Проїжджаємо трохи далі і бачимо, що тут ще одна у нас клітка, продається дуже багато машин. Тут у нас на дорозі, бачите, лежать колеса. Це все убереться і поставляться сюди автівки. Бачите, дуже багато різних машин продається, і кількість цих машин велика. І не забувайте, що зараз у нас середа. Тобто, чим класний луцький ринок, що ви в будь-який день, навіть не в базарний день приїжджаєте, і тут багато кількість машин продається. Зрозуміло діло, що в четвер набагато більше, тому що це у нас, тому що це у нас день ринку, і приїжджають з різних областей, там з Ковеля приїжджають, з Дубна, з Рівного, тобто вам не треба їздити, вони самі сюди приїдуть. Тому все, друзі, все показав, обняв, підняв, па-па. Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, саме ці автівочки ми зустріли на луцькому ринку. Але якщо б ми були на Київську, то в цьому бюджеті могли би бути трохи інші. Головне питання до цих машин, які ми вам показали, це їхній рік. Як ви можете побачити, практично на всіх машинах пробіг сто дев'яносто, двісті, двісті двадцять. Але справжній пробіг може бути трохи інший. Тому ще раз нагадую, якщо вам будь-який автомобіль сподобався, друзі, треба його максимально перевірити за всіма базами, виписками і комп'ютерною діагностикою. А якщо в тебе немає можливості цього зробити, можеш звернутися до нас, і ми тобі допоможемо. Тому всім дякую, хто дивився до кінця. В наступному відео покажемо бюджет трохи інший. Тому підписуйся, з нами цікаво. Па-па.